Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію, яка сталася в Польщі з трьома молодими українцями. Перед тим, як ми почнемо, я кожного з вас запрошую до нас в спільноту у Viber, там ви зможете завжди задати будь-які питання з приводу Польщі, з приводу Чехії. Тож, якщо у вас є така потреба, заходьте до нас в групу, ми будемо раді кожному з вас. Посилання ви знайдете в описі під відео. В Польщі було затримано трьох українців, які шахрайськими методами виманювали в літніх людей гроші. Згідно з інформацією, яка була розміщена на офіційній сторінці поліції міста Замощ, було затримано трьох українців. Їм було 22, 29, а також 31 рік. Їх було затримано в Західнопоморському та Великопольському воєводствах. За офіційними версіями поліції, наймолодший та найстарший з цих українців наприкінці липня шахрайськими методами забрали в двох літніх жінок з місця Замощ приблизно 50 тисяч злотих. Крім того, спільно з 29-річним українцем вони провертали точно такі самі схеми в інших містах Польщі. Кожен з вас вже, певне, задав питання, яким чином вони ці гроші виманювали в літніх людей. Схема була досить проста. Вони посеред ночі дзвонили до літніх людей, представлялися поліцією і говорили про те, що от в нас в поліції сидить ваш внук, він там когось вбив, і для того, щоб він не сидів у в'язниці, треба, щоб ви там скинули, наприклад, 20 тисяч злотих. Якщо вам життя вашого внука дороге, то ви ці гроші, звісно ж, скинете, і жінки не встигали подумати про те, що там це може бути якесь шахрайство, просто скидали ці гроші. І дана схема, наприклад, у нас в Україні є дуже і дуже поширена. І це вже є не один рік, і ніхто ніколи в нас в Україні цих шахраїв не може зловити. А от в Польщі, бачите, за досить короткий проміжок часу всіх було затримано, і далі їх буде всіх покарано. Після того, як їх було затримано, поліція також почала шукати жертв і по інших містах Польщі, і їх назбиралося доволі багато. Зокрема, поліція встановила, що в місті Томашув-Любельський дана трійця виманила цілих 14 тисяч злотих. А в місті Янув-Підляський пенсіонерка віддала чоловікам 24 тисячі злотих. Далі слідство триває, тобто, скоріш за все, будуть ще знайдені якісь нові жертви, бо ось, наприклад, їх також вже підозрюють в тому, що вони виманили в літньої жінки з міста Кошалін цілих 17 тисяч злотих. Вже на сьогоднішній день всім трьом видвинуто по декілька звинувачень, і їм за їх шахрайські дії тепер загрожує до 8 років позбавлення волі. Особисто в мене такі дії молодих українців які спрямовані на те, щоб ошукати літніх людей, вони в мене просто-напросто викликають якусь відразу, і ну, мені дуже жаль, що ці люди, що вони походять з України, хоча я не можу їх назвати якимись справжніми українцями, тому як справжні українці ніколи в житті не будуть наживатися на літніх людях. Я вважаю, що ці три хлопця, вони є просто самими закінченими мерзотниками, і я буду дуже вдячний польському суду і польській поліції за те, що вони їм дадуть по 8 років в'язниці, і, можливо, після того, як вони їх відсидять, можливо, вони виправляться, можливо, ні, але вони обов'язково мають бути покарані. І я дуже сильно радію, коли польська поліція затримує ось таких шахраїв і притягує їх до відповідальності. Напишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу, як ви вважаєте, чи можна якось виправдати дії оцих трьох молодиків чи ні. Мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Якщо вам дана новина була корисною або цікавою, я буду вдячний вам за підписку на канал, а також за лайк цьому відео. Це допомагає нам в просуванні. Я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!